Новий коворкінг-центр у старовинній історичній залі відкрили у Чернівцях. Мелодійно скрипучі сходи, кам'яні каміни, які віють теплом минулого, червоне дерево, старовинні меблі та вишукані вітражі. Саме ця особлива атмосфера і вирізняє новий коворкінг-центр з-поміж інших. Тут можна відпочити, випити кави, провести з користю дозвілля і попрацювати, скориставшись швидкісним інтернетом.
За позабюджетні кошти були придбані 12 столів, 12 стільців. Ми маємо такі настільні лампи сучасні, маємо кавомашину, маємо сучасні гарні нові крісла-мішки. Також був придбаний генератор на випадок того, якщо буде вимкнення електроенергії.
Поки що тут можна працювати за власним ноутбуком, але організатори запевняють, незабаром планують придбати комп'ютерну техніку. Також у коворкінгу проводитимуть різноманітні заходи.
Молодь зараз прагне багато вивчати історію країни, безпосередньо збиратися та влаштовувати літературники, влаштовувати презентації книг і так далі. І це місце дуже передає дух саме Чернівців.
Відвідувачі коворкінг-центру зможуть користуватися фондом бібліотеки, який налічує понад 30 тисяч книг. Провести час у старовинній будівлі, яка розташована на Вірменській, 14, можна безкоштовно з 10 до 19 години у будь-який день тижня, окрім п'ятниці. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.